Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, йде на вулиці дощ. Роботи як такої нема. Сьогодні хотів садок обрізати. Хочу сьогодні вам розповісти про птичку. Давно не знімав, дуже-дуже давно. І дивлюсь по просмотрам, що люди не дивляться. Але е, я із супругою тестую, ну якби тестую, да? Решили ми приобрести такий стартовий корм. Був у нас отакий, я не буду називати, щоб це не звучало як реклама. І був у нас такий поначалу, в самому е, в началі нашої кар'єри, так скажем. Був і такий. І решили ми, ну, моє таке було рішення, я кажу, давай купимо нормальний типа корм, да? Це ж все-таки бренд. І ми купили такий корм, і якби, ну, результат я вам скажу такое. Знаєте, на цьому кормі було просто отак, але зараз доставку там переіграли, зараз немає безкоштовної доставки від двохсот п'ятдесяти кілограмів, як було раніше. Раніше було, якщо ти замовляєш п'ятсот кіло, тобі з Одеси присилають безкоштовно. Оцей корм, ну, не знаю, ми ним дуже довго пользувалися, але коли приобрели млин і гранулятор, то ми перейшли на свій. Старт ми кормимо покупним, без різниці яким. А потім переходимо на гровер і фініш своїм. Я вам зараз покажу птичку, який, ось дивіться, який сьогодні, так, приїхала вона шостого числа. Сьогодні п'ятнадцяте. Так, оце їм дев'ять днів. І зараз я при вас його заважу. Я зараз поставлю на паузу, настрою віси. І ось він з чорною спинкою, він один такий. Жінка попросила у продавця, дай одного для, ну, для динаміки. Коротше, фальстарт знімав, а воно не нажав камеру. Так, включаю віси. Нулі. Іди сюди. двісті тридцять одна грама. Так, хай двісті тридцять. Іди, малыш, назад. Топлю я тут грубу, того що є у нас і водяне отоплення, опалення. Но в різних приміщеннях має бути різне тепло. Так, повішусь. Так, ось дивіться ще.
двісті тридцять грам. Пішли глянемо динаміку. Сьогодні сімнадцяте число. Ось воно. Так. Ось де. Їм сьогодні одинадцять днів. двісті тридцять. Дивіться, дивимося прошлу партію. одинадцяте число, двісті дев'яносто грам. шістдесят грам відстають. Дивимося ось динаміку. одинадцять днів. Ну, е, нема тут, нема. Але є у дванадцять днів чотириста одна грама. Представляєте, яка різниця? Ох, от вам і птичка. От вам і, дивіться, почти двісті грам різниця. Ось ми брали, це було дванадцятого січня, а ось ми взяли шостого березня. Тобто цій птичці одинадцять днів. Так, є ще такі красотки. Що хочу сказати, яка моя думка? Оця птичка приїхала, вона якась така, знаєте, ну не то, що недоношена, а якась така, ну, вяла, маленька. Там такі просто приїхали. Господі, я кажу, що це за, ну, такий, напевно, вилупок, такий сорт, не знаю, як це вилупок чи так, така генетика цього бройлера. Видно, що це бройлер, але дуже відстає на двісті грам із двохмісячним терміном. Ну, дві, два місяці назад була птичка, яка вже виїхала на Луну. Вона була на двісті грам важча, представляєте? То в нас заїжджа слідуща, ну, наступна партія, а ці ще треба пропаювати. Сказати, щоб тут було, ну, чи холодно, чи щось не так, ні, не може бути. Вон дивиться уверху, як воно називається, теплогенератори чи теплореактори, ну якось так. Коротше, ось вони, бачите, зверху. І, коротше, вам скажу, що, щоб довго не розсусолювати, птиця дуже має велике значення. Ось піддони я хоч у них почистив. Тобто, чи продавець <clears throat> з різних місць бере, але це птиця з Нових Санжар. І вона не, як би сказати, не, ну як, не одинакова. Є трошки кіліовані, дивлюся, є і, і нічого такі. Тепер що по поводу корма. Конечно, ми ще, конечно, ми ще попробуємо, може ще на одну партію оцей корм. Цей корм, він недоступний. Ну, за доставку платить. Е, так, за доставку платить. Коротше, получається гривня або гривня двадцять п'ять за кілометр. От представте, з Одеси до Сум доїхати, хай вісімсот кілометрів.
За кілограм. Так він сказав мені, продавець оцього корму, Саша. Так що, Саша, або вертайте назад свою е, стару техніку, яку. Ну, він каже, що, а що, що вам робити доставку, якщо корм подешевшав? Ну, наскільки подешевшав? На три рубля мішок. А вся, вся доставка, якщо я брав раніше по півтони, то ви розумієте, що ну, це і під питанням. Подивися по ярличкам, вроде би він свіжий, вроде би все хорошо, але щось не так, то понос, то падеж, то чорна, то печінка, то водянка і, ну, проблеми. На домашньому кормі падеж менший, ну, проблем менше, але е, з ним теж треба возитися. Ну, побачимо, що з цим кормом. Зараз ми кормимо цим. Дивіться, за одинадцять днів вони з'їли тільки мішок. Бачите, пустий. Це дуже погано. Чому? Тому що у, так, десь у п'ятнадцять днів я їх висаджу в общий зал, і вони вже з'їдали у мене п'ять-сім мішків. Цей мішок з'їли. Ну, я не скажу, що це корм питательний такий. Такий точно, як і. Ну, похоже дуже на такий, як і оцей. Тому що в цьому кормі там була гранула два міліметри. Це дуже хорошо. В цьому така типа дробльомка обмазана чи. Ну, мені казав Григорович, що каже, його спочатку гранулюють, потім дроблять. Зараз я виключу прийомник. У мене, муз... у мене птичка політична. Вони слухають музику, все хорошо у них. Новості, вернее, не музика, а новості. Постоянно йде новості. Дивіться.
Російської сили цю техніку і що при владі, навіть при тому народі, який зараз є в Російській Федерації.
Бачите. Оце для молодняка клітки. Потім вони переїжджають в оцю сторону, тому що тут клітка більше і посадочних, ну, місць більше. Чищу я в тачку і на гноянку. Так, робить витяжка. Поддони я зараз не присипаю терсою. Не присипаю терсою, значить, у мене менше кашель, бо е, замітив, що почалась проблема з кашлем. Так, ну що, такі поки новини. Буду, буде людям цікаво, бо, ну, один із тисячі людей написав, там, зніми те, покажи те, розмір клітки, того те. Ну, понімаєте, люди не дивляться, коли там за подрібнювач дивляться там тисячі, то тут сто-двісті просмотрів. Тобто, ну, людям не дуже інтересно. Добре, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.
Може, хто запитає, чому мішки брудні, того що це просто образці. Оце мішок був вчора ще робочий, а це все брудні мішки, це просто назбирав на по- подвір'ю. То що не дивіться, що вони, це не робочі мішки. Цим ми не користуємося, цим давно не користуємося, а цим користуємося. Ой, ну от час користуємось малишам. Явно спросите, яка цінова політика. Е, Ціна міняється кожного разу. От їдеш по корм, міняється. Руб два, але тільки в плюс. Ні разу не приїхав, щоб щось подешевшало. Якоби по старим фоткам оце вроде подешевшало, але ж убрали доставку. Ну що там подешевшало? Я ж кажу, три рубля на мішку. Ну вам скажу так. Е, Для... Не буду там казати там, там примерно там триста дев'яносто чи чотириста, п'ятсот і шістсот. Оце такі, ко- оце такі, ну округляйте примерно, да? Цей там може бути там п'ятсот дев'яносто, оцей там чотириста сімдесят, а цей там триста сімдесят п'ять. Оце чотириста, п'ятсот і шістсот. Оце такі ціни. Ну, поки все вроде би сказав.